Вітаю вас на фінансовому фронті, з вами Євген Сілверман. На цьому YouTube-каналі ми чесно говоримо про фінанси, ми розбираємо найкращі світові практики по плануванню власних фінансів, а також починаючи з цього понеділка ми будемо старатись кожного дня розбирати статті в найвідоміших, найреспектабельніших світових ЗМІ, таких як Bloomberg, New York Times, CNBC. Будемо дивитися, яка взагалі ситуація в економіці і фінансах в світі, а також в тому, що стосується України, а значить і безпосередньо стосується кожного із нас. І сьогодні ми будемо говорити про проблему з експортом українського зерна, тому що наразі відомо тільки про одне судно, яке успішно дійшло до пункту призначення, це італійське судно Рацоні. Воно прибуло до Стамбулу, пройшло перевірку і все в порядку. І постає закономірне питання, чого ж не курсують цілі ешелони кораблів, чому вони не вивозять українське зерно з портів, а насправді існує величезна проблема, про яку цими вихідними вийшла дуже детальна яскрава стаття на Bloomberg. Ми сьогодні якраз про неї поговоримо. Посилання на цю статтю буде під цим відео. Нагадую, що ви обов'язково поставили лайк та підписалися на наш канал, для того, щоб ви не пропускали наші подальші випуски, для того, щоб алгоритми YouTube бачили, що українцям цікаво бачити україномовний контент, в тому числі який стосується глобальних економічних питань, і, відповідно, більша кількість наших співвітчизників могла бачити це відео. І ми починаємо. У статті Bloomberg йдеться про те, що багато власників компаній, що займаються бронюванням рейсів для вантажних перевезень кораблів, тобто вони займаються фрахтуванням судів, вони отримують дуже багато дзвінків і запитів від української сторони стосовно надання кораблів вантажних для транспортування українського зерна. Зокрема, наводяться слова Васіліса Моїсіса, грецького власника однієї з компаній, який каже, що щодня отримує безліч дзвінків та запитів стосовно надання транспортних послуг і бронювання кораблів. Проте страхові компанії відмовляються вірити в заяви російського уряду про нібито безпеку в акваторії Чорного моря. Ми, до речі, бачимо, як вже приватний бізнес починає ставитися до всього, про що говорить Росія. Всі розуміють, що слова російської сторони про те, що ми гарантуємо безпеку в акваторії Чорного моря усім транспортним судам, не вартують геть нічого. І саме через те страхові компанії піднімають ціни на свої страхові послуги в десятки разів. Стандартна вартість страхування одного транспортного рейсу корабля складає приблизно там 0,1% від вартості сумарної цього транспортного засобу, тобто цього судна вантажного. Зараз для кораблів, які курсують по акваторії Чорного моря, вартість страхування може сягати 5% від загальної вартості транспортного корабля. Тобто, виходить, що власнику логістичної компанії, власнику цього корабля просто немає сенсу надавати свій транспортний засіб для транспортування цього зерна, тому що він на страхування витратить більше, ніж він заробить на перевезення цього товару. Найбільша в світі страхова група, яка займається страхуванням кораблів вже понад 300 років, це Ascot Group.
Вона, до речі, дуже добре знається на страхуванні кораблів, які курсують по акваторіях країн, де відбувається активна фаза бойових дій, тому що Ascot Group страхувала ще кораблі, які займалися перевезеннями в Атлантиці під час Другої світової. Так от оця Ascot Group спільно з другою, теж величезною страховою групою під назвою Marsh розробили спеціальні страхові програми, адаптовані конкретно під українську карту бойових дій, конкретно під нашу ситуацію. І вже від сьогоднішнього дня, з цього понеділка, пропонують ці страхові програми компаніям-власникам кораблів, які таки будуть погоджуватися надавати свої суда для транспортування українського зерна. Тож активно спостерігаємо за цією ситуацією вже починаючи від сьогоднішнього дня, з цього понеділка це починає діяти. І тому сподіваємося, що вже найближчими днями ми зможемо побачити каравани судів, завантажених українським зерном, тому що, по суті, основна проблема, як пише Bloomberg, полягає саме в тому, що логістичним компаніям просто невигідно організовувати ці рейси через просто шалену вартість страхування, яка фактично зросла в десятки разів. Спостерігаємо за цією ситуацією. Нагадую також, щоб ви підписалися на наш телеграм-канал, тому що там ми публікуємо значно більше цікавої інформації. Ставте лайки під цим відео і до зустрічі завтра. Всім па-па!